Дрімайко! Всім привіт! Мене звати Віталік. І у нас сьогодні роботи.
Ось так ти всі плани наші розказав. Друзі, ви на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня, і сьогодні ви вже знаєте, хто у нас в гостях. А ми з Дрімайко вирішили продовжити наші шпигунські пригоди і будемо сьогодні збирати такого робо-таргана. Дивись! Що ти знаєш про роботів?
Ого.
Чи дивився ти колись про них фільми? Дивився?
Да.
І цікаво, що він вміє робити?
Трансформироваться.
Трансформуватися, е, може підслуховувати злочинців, бігати дуже швиденько, так? Вони одразу і не зрозуміють, справжній це тарган чи е, складений, так? Слухай, ти колись роботів збирав? Збирав? А що ти збирав? Може, якісь трансформерів?
Речета.
О,
Оптимуса.
тоді для тебе збирати таргана буде зовсім легко, правда? Для цього нам буде потрібен, е, що, батарейки потрібні, так? Щоб запустити, е, що це? Як це?
Отвертка.
Так, і ножиці. Тоді давай швидше поглянемо, які ж деталі у нас у коробці. Давай, допомагай, розкривай коробку. Витягуй, витягуй. О, тут у нас декілька інструкцій. Коробка вже у нас пуста. Це у нас якийсь картон. Давай я тобі допоможу, розріжу, так, пакетик?
Це же я, я
І оцей пакетик теж треба. Давай, давай, не роздирай, я допоможу. Тільки обережно, щоб не порізатися. Щось таке у нас цікаве. Якісь вусика. Чи це ніжки? Ніжки таргана, так? Це у нас... Це у нас тулуб, правильно!
ту.
Сюди у нас буде вставлятись батарейка. І тут цей тарган вмикається. Це у нас іще якийсь вусик. Якісь деталі. Ого, скільки всього! О, дивись, Віталік, тут моторчик. Це головна частина нашого таргана.
Я уже знаю, что, что это моторчик.
О, який ти молодець. Ну ти все знаєш, ти ж збирав роботів. Тут і гаєчки, і ось стільки всього, і шестерня якась. Це, напевне, для того, щоб наш тарган рухався. Ну що, збираємо? Тоді поїхали.
Ну що, наш робо-тарган вже зібраний. Ніжки, вусики, все на місці. Тепер ми будемо його випробовувати. Ти готовий? Треба його вімкнути. Давай. Подивимось, як це все працює. О, дивись, він йде! Як справжній. І так танцює ніжками. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Такий він смішний. Давай його розвернемо в іншу сторону. Він тепер назустріч тобі йде. Ва, клас! Він такий смішний. Класний, правда? Давай, йди туди тепер. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. <laughs> Зупиняйся, то втомишся. Ну що, Віталік, тобі сподобався робо-тарган?
Так.
Я знаю, що в тебе не живуть домашні тваринки вдома, але тепер ситуацію виправимо. Цей тарган буде жити в тебе. Дрімайко, даруй його тобі.
Ура!
Будеш дражнити сусідських котів. Вони будуть стрибати на нього так. Мяу! Клас! Давай п'ять. Дорогі друзі, Віталіку треба бігти, випробовувати таргана на сусідських котів, а ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал і ставте лайки. Давай попрощаємося. Па-па!
Пока!